Поки я створював контент, я відчув, що мені нервово висказувати свої думки на відео. Якось на стрімах це робити легше. На стрімах я звик, я там веду і вже давно, а на відео треба це їх викладати в більш компактному, стислому форматі, плюс не втратити ще глядача, є нюанси. І в цілому якось висказувати свої думки на широку аудиторію по серйозці, іноді експромтом, без сценарію, як зараз. Це важкувато. Мені, напевно, легше ховатись за образом фуриста, робити якісь гумористичні відео. І зараз я відчув, що якщо мені тут дискомфортно, то, можливо, це якраз таки можливість для розвитку. Я часто йду туди, де дискомфорт, де стрьомненько, тому що саме там часто можна знайти найбільші бенефіти. І тому я зараз починаю робити такі відео, новий experience, новий виклик. Приємного перегляду.